Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Китай готує борти із летальною військовою допомогою напередодні наступу РФ. США сприймають Китай як противника і готові не тільки конкурувати з Пекіном, але й протистояти йому, сказала постпред США в ООН Лінда Томас Грінфілд. Якщо Китай або будь-яка інша держава збирається надати агресору Росії летальну зброю для війни проти України, це означатиме перехід червоної лінії. США сприймають КНР як противника і готові не тільки конкурувати, але й протистояти Пекіну. Про це заявила представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд. Як повідомляє CNN, вона сказала про те, що Вашингтон вітає мирну риторику Китаю, проте буде серйозно реагувати в разі постачань Пекіном летальної зброї Росії для війни проти України. Ми вітаємо заяву Китаю про те, що він хоче миру, оскільки це те, до чого ми завжди прагнемо в таких ситуаціях. Але ми також повинні ясно усвідомлювати, якщо китайці або хтось інший має намір надати летальну підтримку росіянам в їх жорстокому нападі на Україну, то це неприйнятно. Це було б червоною лінією, зазначила представник США в ООН. За її словами, США сьогодні сприймають Китай не тільки як свого конкурента, але й як противника. Тому Вашингтон у разі необхідності готовий протистояти Пекіну. Це те, що ми робимо і будемо робити, щоб мати гарантію, що наші національні інтереси завжди на першому плані, підкреслила Лінда Томас Грінфілд. Нагадаємо, співпраця між Росією і Китайською Народною Республікою стає ще тіснішою, ніж це було раніше, але поки що Китай чинить опір по заклику допомоги РФ безпосередньо в Україні. Про це у Суспільному розповів Девід Гарда, учасник проєкту аналітичного центру «Сінопсіс», що займається оглядом подій у Китаї. Ми також можемо сказати, що Росія безумовно набагато більш відчайдушна у відносинах між двома країнами. Тому вони дуже покладаються на китайську допомогу, коли йдеться про дипломатію, економіку, на продаж фактично всіх енергоресурсів до Китаю. Також Путін згадав про можливість військової співпраці. Ця сфера вже розвивається. Наприклад, буквально минулого місяця дві країни провели військово-морські навчання поблизу Китаю, але поки що Китай чинить опір заклику допомогти Росії безпосередньо в Україні. Тому вони, напевно, не надають зброю чи системи озброєнь безпосередньо Росії. Але все ж таки, наприклад, вони надають гроші й дипломатичну підтримку, яка допомагає Путіну вести війну в Україні, зауважив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.